19 лютого віруючі відзначають свято Єлецької ікони Божої Матері. В 1060 році вона з'явилась на цьому місці.
Коли Антоній, преподобний з Києва, був князем вигнаний, то він тайно приїхав сюди і тут вирив пещеру і молився, скорбний був. І з'явилася на єлі, на йолочці ікона Божої Матері, яка вся сіяла, як сонце, лучі сходили з неї. І тоді він з допомогою князя от побудував на цьому місці от Успенський храм.
Єлицька ікона Божої Матері пережила зруйнування монастиря татарами. Остаточне зникнення ікони пов'язують із розоренням обителі в 17 столітті польськими військами.
І вона зберігалася деякий час, а потім браття Козли привезли ікону сюди і тут купив і поставили опять в Єлецькому монастирі. І це ікона по одному, це та сама, а другий каже, що це копія з неї. Але ж все ж таки на протязі цих років Божа Матір захищає, покриває наш народ.
До Єлецької ікони Божої Матері люди приходять у скорботі, але з вірою в душі. Тим, хто молиться, кається в гріхах, ікона обов'язково допоможе.
Треба молитися, а особливо каятись в своїх гріхах, справляти своє життя і задумуватися про те, для чого нам дано життя. Будемо любити один одного. І тоді Матір Божа завжди, як своїх дітей, завжди захистить, направить і помилує.